Школярі Мирутинського НВК, що на Славутчині, попри навчання, з цікавістю спостерігають за кардинальними перетвореннями у рідному навчальному закладі. Капітальний ремонт шкільного приміщення, який з початку вересня ведуть будівельники об'єднання «Прогрес», передбачає утеплення фасаду, даху, заміну покрівлі, вікон і дверей. Така прогресивна термомодернізація заощадить енергоносії і зробить комфортним навчання дітей. Додамо, що Мирутинська школа входить до п'ятірки найбільших сільських освітніх закладів Берездівської об'єднаної територіальної громади. Тут навчається понад 100 дітей. Перетворення, про які мріють більшість українських шкіл, стали можливі завдяки наполегливості депутата обласної ради від Берездівщини Артура Фрідмана.
Початково проект утеплення, заміни вікон, перекриття даху був зроблений ще 3 роки тому. Ми планували за кошти енергозбереження. Так вийшло, що держава не змогла виділити нам ці гроші. Там початкова вартість була порядка 4,5 мільйони гривень. Ну, але ж час пройшов, появився в нас надійний партнер, помічник наш обласний депутат Артур Давидович Фрідман. І, дякуючи йому, ми змогли цей проект впровадити в дію.
Окрім зовнішніх робіт, проект передбачає капітальний ремонт класної кімнати, кабінету фізики та заміну плитки в коридорі. Будівельники з роботою справляються швидко і якісно. Більше того, взяли на себе додаткові зобов'язання, ділиться директор школи.
Ми бачимо, що відносяться до роботи відповідально. Всі наші пропозиції, які ми вносимо під час робіт, до нас дослухаються і нам виконують. Матеріали якісні, сучасні, відповідно до кошторису і проекту. Також нам обіцяють зробити додатково весь коридор, був в проєкті лише частина, але якщо подивитися на його стан, нам пообіцяли, що нам зроблять повністю.
Підтверджує слова директора і керівник об'єднаної громади.
Деякі роботи були не передбачені кошторисом, але поспілкувавшись, і Артур Давидович пішов нам на зустріч і ще включили додаткові роботи. Для громади це дуже велика підтримка.
А староста села Наталія Маліновська додає, що громада села, її наймолодші мешканці, ще раніше отримали в подарунок від Артура Фрідмана дитячий майданчик. Про те, що обласний депутат на своєму окрузі веде постійну і системну роботу, свідчать як реалізовані проекти, що були його передвиборними обіцянками, в тому числі і капітальний ремонт Берездівського НВК, так і поетапне виконання решти зобов'язань.
За його сприяння виграли пожежний автомобіль, також 700 тисяч, 630 з фонду регіонального розвитку буде, 70 тисяч наших власних. На майбутнє ми вже виготовили проєктно-кошторисну документацію Нам амбулаторії загальної практики сімейної медицини в Берездові. Є у нас кошторис вже на дитячий садочок, кошторис будинку культури села Берездів.
Що ж до Мирутинського НВК, будівельники обіцяють усі роботи завершити до середини жовтня. Отож, зиму мирутинські школярі зустрічатимуть в капітально відремонтованій і утепленій школі.